Доброго здоров'я! Повним ходом крокує березень, ми в лісі і таки щось знайдемо. Ми ось в такому березнячку. І тут пробивається вже підмаренник чіпкий, ось він, і пробивається суниця. Ось вона. Але підмаренник чіпкий ще не набрав сили, і поки що ми його брати не будемо. Не сильно смачний поки що. Зараз в лісі, коли ще немає трави і коли дерева стоять голі, добре помітні зелені мохи. Мохів існує близько 10 тисяч видів, і зустріти їх можна всюди, на всіх континентах, включаючи Антарктиду. Для нас мохи – це зелений килимок на землі, на каменях, на деревах. Мохи безсудинні рослини, в них немає квіток, немає коренів. Розмножуються мохи спорами. Більшість із нас спостерігала влітку блискучі світло-коричневі коробочки, які вивищуються над мохом, зозулин мох. В отих коробочках і дозрівають спори. Називаються коробочки спорангії. Ось зозулин мох, він уже викинув свої коробочки спорангії. І спори в них будуть дозрівати впродовж літа. Отруйних мохів не буває. Проте, якщо ви вб'єте в довідник запит «їстивні мохи», то вас жде розчарування. Мохи їсти не прийнято. Вони дрібні, гіркуваті чи кислуваті на смак. Але в індіанців Канади, видно, ще з тяжких часів збереглося блюдо оладії з моху. Це літнє блюдо. Мох збирають, подрібнюють, додають сіль, перець, борошно і печуть оладії. В нас мохи не їдять, але якщо постане питання не про кулінарію, а про виживання, і діватись буде нікуди, то мох можна їсти. Поприбивали новенькі шпаківні, проте доволі низько і біля дороги. Не знаю, чи схочуть пташечки тут жити. І там ще ось друга новенька шпаківня, і на сосні при тому ці шпаківні. До цього бачила тільки на листяних деревах. Прокидається ліс, червона горобина бруньки вже випустила.
Як рясно на цій поваленій березі березової губки. Он скільки висипало. І малесенькі, і більшенькі, і величенькі. Візьму одненьку, мене просили, я її розрекламувала як засіб для схуднення, і мене просили її взяти. Дійшли ми до цілющого лісу. Хто часто гуляє в сосновому лісі, той менше хворіє на простудні захворювання, на грип, адже в повітрі тут дуже багато фітонцидів, летких речовин, які виділяє сосна і які благотворно впливають на дихальну систему. А збирати ми тут будемо хвою сосни, отак разом з пагонами зрізати і разом з бруньками сосни. І навіть окремо збирати більші бруньки. Їх потрібно збирати взимку або зараз рано навесні, коли ще тільки починається сокорух, коли вони ще не досягли 4 сантиметрів в довжину і ще не розкриті, так як ось ці. Цілющі продукти сосни. Ось який добрий у нас результат. Пагони сосни з хвоєю для вітамінного чаю та для ванн, та бруньки сосни для сиропу та посушити.